Міні-інструкція моєї власної Arrma Kraton 8S, модель довжиною 77 см, яку ви у нас можете придбати. ST-RIM відповідає у нас за розвал сходження. Тобто, якщо машинка не буде їхати прямо, буде, наприклад, тягнути вліворуч, то ось тут можна підкручувати. До речі, як думаю, що буде чути, коли виставляємо середнє положення, пульт іздає ось такий звук. І останнє — це чутливість газу, він же, як його деякі називають, круїз-контроль, тобто можна настроїти машинку так, що ми її не чіпаємо, а вона їде сама. Але краще виставити все-таки також в середнє положення, щоб машинка їхала тільки тоді, коли ви натискаєте газ вперед. Ось ця кнопка наче ні за що не відповідає, а ось ця — це коли потрібно підключити новий приймач, тобто щоб підв'язати приймач з пультом керування. Працює пульт керування від 4 батарейок типу АА. Обов'язково використовуйте потужні і обов'язково використовуйте саме акумуляторні батарейки. Тобто я використовую на свої власні ось такі Duracell на 2500 мАч, і мені їх вистачає приблизно на 3-4 заїзди. Тобто я їх заряджаю кожні 3-4 заїзди. Тому на батарейках краще не економити, тому що від батарейок також буде залежати якість сигналу. Щоб вимкнути машинку, спочатку вимикаємо саму машинку, потім вимикаємо сам пульт керування. Також моя невелика рекомендація: кожні 3-4 заїзди перевіряйте колеса, щоб все було прикручено, щоб ви ненароком їх не загубили. Я думаю, такого ніколи не буде, але на всяк випадок, як профілактику, краще їх перевірити. Якщо ви обираєте максимальну комплектацію, ви отримуєте два акумулятори по 10 тисяч мАч. Нові акумулятори коштують приблизно $220. Та ось такий зарядний пристрій Smart S1100, вартість нового приблизно $150. Зараз покажу, як ним користуватись. Під'єднуємо просто акумулятор в роз'єм, вставляємо в розетку та просто вмикаємо. Очікуємо, поки включиться. Це приблизно 5-6 секунд. Після цього просто натискаємо старт і чекаємо. Все, акумулятор вже почав заряджатись. Тут ми бачимо ток, який зараз поступає до акумулятора, тобто сила зарядки. Тут ми бачимо вже, скільки міліампер годин зарядив цей зарядний пристрій. І ось тут через деякий час буде показуватись приблизний час повного заряду акумулятора. Тут, як ми бачимо, показується 62%. Це та ємність, яка зараз у нас ось тут в акумуляторі. Цей зарядний пристрій максимально потужний, тобто максимальний струм, який можна виставити, це 10 ампер. І ось такий акумулятор здоровенний на 10 тисяч мАч, зарядний пристрій заряджає десь приблизно за 1-1,5 години. Тобто от зараз залишилось 36%, 36% він зарядить за 37 хвилин. Тобто вже зарядилось за цей час 200 мАч. 37 хвилин до повного заряду. Те, що мені подобається, що нічого додатково обирати не потрібно. Наприклад, ми під'єднали вже інший акумулятор 11,1 вольт на 14 тисяч мАч. Зарядний пристрій сам його розпізнав, тобто показав нам, який заряд акумулятора, і зарядка пішла автоматично. Те ж саме. Тут у нас залишилось 34%, зарядить за 38 хвилин. Повністю ось такий акумулятор на 14 тисяч мАч, зарядний пристрій також зарядить трохи більше, ніж за одну годину. Тобто приблизно півтори години, за півтори години він зарядить від 0 до 100 ось такий акумулятор на 14 тисяч мАч.
Цим зарядним пристроєм Spektrum Smart можна заряджати не тільки рідні акумулятори Spektrum, а й інші акумулятори інших виробників. Під'єднується це все ось так. Заряджати можна до 6S. Тут у нас вже потрібно обирати. Тобто, як тільки ми під'єднали, у нас ось такий загальний екран, натискаємо далі, затискаємо приблизно на пів секунди. Тут у нас можна обрати ток, ну, обираємо максимальний 10 А. І, в принципі, все, заряд знову пішов. Тобто нам показує, що 85, 87, ну тобто <laughs> дуже важко сказати, яка тут цифра, тому що акумулятор тут всього на 2200 мАч, і тут заряд просто йде на очах. Мені кажеться, що такий акумулятор наш зарядний пристрій зарядить приблизно за 20-30 хвилин. Тобто вже 94%.